Пані Олександра стала однією з більш ніж сотні мешканців та гостей нашого міста, які отримали запрошення на урочистий прийом з нагоди Дня Незалежності України. Разом із однодумицями містянка з кінця лютого дві тисячі двадцять другого бере активну участь у волонтерському русі. Основний напрямок – плетіння та створення маскувальних сіток різних розмірів. Син пані Олександри служить нині в одному з підрозділів морської піхоти і теж мав можливість пересвідчитись в надійності виробів, які виходять з-під рук мами та її подруг по волонтерському цеху.
Я займаюся плетінням сіток. Ну і ще смаколики ми всякі там військовим передаємо, біженцям передаємо, ну, одежу. Починали і різали самі із всяких тканей. Різали полосочки, в'язали, бо не було. А зараз ми займаємося плетінням сіток у другому місті. «Сміливі країна» називається наш фонд.
Представники ветеранських та волонтерських спільнот, приватні підприємці, працівники закладів освіти міста, рятувальники з підрозділів Де Ес Ен Ес міста, а також прикомандированих з Хмельниччини, Вінниччини та Київщини на поміч криворізьким героям без зброї. Їх щоденна кропітка праця важлива та потрібна мешканцям Кривого Рогу та Криворізького району загалом. А тому подяка від очільника Ради оборони міста – це найменше, чим можна віддячити кожному та кожній.
Непрості випробування випали на долю нашого покоління. Саме наше покоління виборює справжню незалежність. Це справжня війна за незалежність і зі зброєю в руках, і кожен на своєму місці в тилу. Дякую, що ви не зламалися. Дякую, що допомагаєте. Дякую, що підтримуєте. Дякую, що працюєте і робите, ну, дуже багато гарних справ. Хтось допомагає Збройним силам України. Велика за це вдячність, це наші волонтери. Хтось допомагає переселенцям.
Загалом подяки від Ради оборони міста отримали більше ста мешканців та гостей Кривого Рогу, які своєю щоденною працею роблять його сильнішим та міцнішим, аби українські армійці та нові мешканці нашого міста відчували підтримку. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.